Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої пальники та перехідники для заправок газових балонів туристичних, які в мене є. Це такий невеличкий набір, який я для себе склав, щоб можна було готувати як на довгому привалі, тобто у лагері, та щоб можна було швидко розкластися десь у дорозі на обочині, щоб стати попити кофійку. Тож я беру для себе такі балони і взяв такі. Ну, мабуть, я візьму десь у половину менше, тому що цей завеликий, я так рахую. Це десь, якщо там машиною їхати на природу. Це в нас 500, здається, грамовий. Да, 500 грамовий, надо грам на 200. Я думаю, вистачить. Так, це такі газові балони будуть. Так, і ось набір пальників. Купив на Аліекспресі таку сумку. Ну, це просто зараз зберігається, там все буде потім перекладатися, укладатися. Тобто такі штуки. Це маленький пальник, це переходники, це перехідник для балонів цангових. Це вітрозахист. Так, це в сторонку. Почнемо. Це вітрозахист такий. На Аліекспресі він копійки коштує. Така річ. Це коли готуєш, щоб не задувало вітром. Так, розкладаєш, ставиш, як тобі потрібно, і тут готуєш, і вітер не задуває, не тушить пальник. Важить мало. Така потрібна річ. Так. Тепер сам пальник. Пальник отакий, всім він знайомий. Так. Титановий. Так, розкладається він так. Так. Отак, спочатку всі треба розкласти. І тепер все фіксуємо. Так. Так, так, він має такий вид. Так. На цей балон. Так, ось як він використовується на цьому балоні. Це на різьбу. Накручується.
Отак. Так, у мене є ще така цікава штука, я побачив. Ось, да, ще це п'єза. Розпалювати горілки. Тобто, отак от беремо. Все, і все працює. Все, це така річ. Так, це під такі балони, під різьбові. Так, прибираємо. Це на довгий кемпінг. Це перехідник під цангові балони. Теж я побачив в інтернеті. Тут накручується. <clears throat> Так. Розкладаються ніжки. Так. Беремо. Вставляємо, провертаємо. Все. Все у нас є. Тепер у нас готове швидке застосування. Теж все працює. Така штука у нас є. Так. Все, це буде в швидкому доступі. Так, оце корисна штука. Не спічки, не запальничка не потрібна. Якщо щось трапиться, можна газ підпалити оцім. Так, і тепер перехідник, щоб заправляти газ з одного балону в інший. Тут різні перехідники, я їх три скомплектував в один. Вони виглядають отак от. Так. Так. І отак от. Так. Отак. Картинку прикріплю, мабуть, десь отут. Тож на картинці все було показано, що для чого використовується. Тож такий набір я собі зібрав. Конкретно під мої задачі, щоб все було під рукою. Як бачите, отакий в мене набір по пальниках і балонах буде. Ну, теж все в процесі буде коригуватися, щось прибиратися. Ну, прибиратися тільки може ємність балону великого зменшу до 200 грамів. А так, в принципі, все вже тут підібрано остаточно. Бережіть себе, вам гарного дня, мирного неба.